Ну що, новий перелік експериментальних розробок тим часом затвердив уряд. І йдеться про двадцять дві, двадцять два науково-технічних проєкти. Саме вони допоможуть забезпечити пріоритетні потреби держави. Про це йдеться от на сайті Міносвіти і науки. Зазначається, що загальне фінансування розробок складатиме понад сто вісімдесят мільйонів гривень.
Денис Курбатов із нами, це заступник міністра освіти і науки. Пане Денисе, вітаємо.
Вітаю.
Доброго дня.
Треба розібратися, бо складні слова, а вочевидь, що за новаціями, технологіями, розробками криється щось важливе для країни. То про які саме розробки йдеться, якщо ми починаємо вже про них говорити, і хто може бути автором? Це усталені, зафіксовані, патентовані колективи, інституції, чи студенти-новатори на хакатонах, чи любителі в гаражах. Хто може бути автором розробок?
Е, насправді ми говоримо про те, що ми як держава в минулому році вперше змінили механізм формування запиту до науки, до наукової сфери на вирішення тих чи інших науково-технічних проблем, які існують в державі, існують в цілому ряду міністерств. У нас проведений окремий конкурс, це конкурс державного замовлення на науково-технічну продукцію. Тематики вперше формували міністерства, не тільки тематику, а й вихідні технічні завдання. Це, безумовно, проблеми, які стосуються обороноздатності, проблеми, які стосуються енергетики, проблеми, які стосуються охорони здоров'я, екологічні проблеми. Ну, тобто десять міністерств сформували ці е, теми, на які е, вчені приходили зі своїми ідеями. Вони могли подаватись від університетів, безумовно, від науково-дослідних інститутів. Також ми не обмежували подання, в тому числі і бізнес ар енд ді, на ці ідеї і їх вирішення.
Про які суми йдеться? Ну, от на що максимально можна розраховувати по вже, я не знаю, представленню, презентації розробки? І звідки ці гроші беруться?
Також під цей конкурс ми суттєво збільшили бюджет, як для наукових як для проєктів науково-дослідних, які виконуються в Україні. Бюджет одної розробки становив до десяти мільйонів гривень. А, отже, загальний бюджет конкурсу, який ми маємо зараз, це там майже двісті мільйонів гривень. Це був е, перший конкурс. В цьому році також ми плануємо проведення наступного конкурсу, вже, скажімо так, більш масштабного.
Давайте тоді розбиратися з грошима, бо сто двадцять мільйонів і е, на цей рік, і шістдесят сім на, май-, на наступний. А, а це означає, що вдвічі менше на рік наступний, ніж на рік поточний передбачено грошей. І що це за гроші? Це гроші наші внутрішні або це гроші від міжнародних партнерів?
Ну, дійсно, є певний дисбаланс в фінансуванні тематики по рокам. Це перш за все пов'язано з тим, що для виконання якісних досліджень, а тим паче таких важливих для держави, потрібна закупівля сучасного дослідницького обладнання, матеріалів, реактивів, і це буде відбуватись в цьому році. Тому в цьому році передбачена більша сума фінансування, ніж в наступному. Наступний рік це залишиться фактично фінансування лише статті заробітна плата. Що це за гроші? Це гроші Міністерства освіти і науки, які держава виділяє на наукові дослідження і розробки по нашій програмі. Тобто це, безумовно, кошти державного бюджету, але на наступний конкурс ми також думаємо над тим, як залучити, працюємо над цим, як залучити фінансування бізнесу і наших міжнародних партнерів.
От зараз просто моделювання ситуації. Якщо якийсь школяр десь в гаражі, я не знаю, на Полтавщині, е, за допомогою підказок чат джі пі ті створить е, цього, як його, термоядерний реактор в домашніх умовах, і ви про це дізнаєтесь, або він вам повідомить, та ви зацікавитесь таким проєктом, таким школяром, такою розробкою і вкладете в неї кошти?
Або він вам повідомить. Гаражем теж.
Ну, дивіться, насправді подаватись можуть юридичні особи, почнемо з цього. По-друге, це е, фантастична історія про ядерні реактори школяра.
Так.
То наука насправді це суттєво е, більш складна річ. І задачі, які в цьому році, точніше в першому конкурсі поставила держава, це дуже складні задачі. Перш за все, це ті задачі, які е, посилюють нашу обороноздатність і ті технології, які ми не завжди можемо купувати за кордоном. Для того, щоб існувати і стало існувати державі України, нам треба мати власні технології. Саме на розробку цих власних технологій обороноздатності, посилення економіки і були спрямовані, був спрямований конкурс і спрямовуються зараз ці кошти.
Так, слухайте, а про які взагалі розробки іде мова насправді? Що це за цікаві речі? Ми розуміємо, що якщо йдеться, до прикладу, про запит Міноборони або про обороноздатність, напевно, що є певні грифи, на які ви зараз можете послатися. Але якщо йдеться про, до прикладу, очищення акваторії морської від нафти, яка розлилася з танкерів, або що, то чи роботи, які розміновують території, розкажіть нам, що подають і що вже профінансувало МОН?
Мазуту, так.
Ну, насправді, дійсно, більшість, левова частина тематики, яку ми фінансуємо, вона має певні грифи, вона стосується обороноздатності держави.
Це різні речі, які стосуються там і безпілотних систем, і ракет, і матеріалів спеціальних, які необхідні для їх створення, і технологій штучного інтелекту, які використовуються в цій тематиці. В той же час є і, звісно, і гуманітарні речі. Гуманітарні речі, які пов'язані з енергетикою, це, наприклад, технологія виробництва водневого палива. Якщо стосується медицини, це розробка технологій виробництва українських радіофармпрепаратів для боротьби з онкологічними захворюваннями. Це, безумовно, тематика розмінування. Це, безумовно, тематика екологічного лиха, яке несе Росія і несе війна, тобто те, що впливає на ґрунти, те, що впливає на воду. Тобто цілий спектр тематики, яка фактично повинна відповісти на ті виклики війни, які вона створює.
Скажіть, пане Денисе, ви не плануєте в майбутньому, міністерство, я маю на увазі, не планує в майбутньому переглянути підхід, що тільки юрособи, а розширити перелік, ну, може ФОПи, може цивільні просто, бо не всі хочуть відкривати товки.
Вікно можливостей, слухайте.
Я вам скажу, як людина, яка свого часу відкрила товку і тепер дуже-дуже довго її закриває. Ну, це інакша історія, але не плануєте розширити перелік?
Це інакша історія. Можливо, реально, можливо, знаєте, вікно можливостей, щоб люди могли надіслати заявку, бо точно, що, знаєте, не всі є членами наукових спільнот, але, ну, направду, за роки роботи в цій професії журналістській я бачила дуже багато винахідників, які казали, от є, але не знаю, куди стукати.
Так.
Все правильно, ми не зачиняємо двері перед такими е, унікальними людьми. У нас е, це один з конкурсів, який проводить Міністерство освіти. Є інші конкурси, є конкурси індивідуальних грантів, є конкурси грантів президента, який, до речі, нещодавно оголосив Національний фонд досліджень, куди можуть подаватись також і фізичні особи, які мають відповідні розробки, ідеї, і головне, ці ідеї, які можуть бути цікавими державі для того, щоб стати більш сильним.
Ще один момент, ви почали вже про це бесіду, про матеріально-технічну базу. В яких галузях у нас найгірша ситуація, бо дуже часто чуємо, що ми залишилися в позаминулому столітті за маттехбазою, а де можемо дати фору? Чим можемо пишатися?
В цілому треба сказати, що дійсно матеріально-технічна база, дослідницька база, яка існує в нашій науці, вона є застарілою. Це минуле сторіччя, це вісімдесяті, в кращому випадку початок дев'яностих років. Тому над цим треба працювати і державі в цілому. Треба збільшувати увагу держави до науки. У нас фінансування насправді є дуже малим, це всього нуль цілих сімнадцять сотих відсотка від В В П.
Ключові провідні країни світу, вони фінансують три відсотки, п'ять відсотків В В П. Тоді можна говорити про такий сталий розвиток і посилення наукової бази, наукових шкіл, інституцій і забезпечення. Але в той же час, навіть при цьому фінансуванні, яке існує, очевидно, у нас є а, сильні а, напрямки. Безумовно, це перш за все напрям ай ті, який, до речі, не потребує додатково там особливо а, сильної великих вкладень в матеріально-технічну базу, і це може бути відповіддю, в тому числі, чому він а, розвивається. А, зрозуміло, що у нас є проблеми, наприклад, в матеріалознавстві, особливо там те, що мені близько, це напівпровідникове матеріалознавство, там, де створюються чіпи, там, де створюються технології, скажімо, ті, які, з якими зараз працює світ, обладнання для нього, для цього сектора, воно надвисоковартісне. Тому нам всім є над чим тут працювати, в тому числі і Міністерство освіти, і уряду в цілому.
Спасибі, пане Денисе, за те, що знайшли час доєднатись. За розбір цієї теми Денис Курбатов, заступник міністра освіти і науки України. Він був на прямому відеозв'язку.